Уявімо 1919 рік. Україна палає у вогні революцій, імперії тріщать по швах. А серед цього хаосу чоловік у військовому мундирі з глибоким поглядом і непохитною волею. Це Симон Петлюра, головний отаман військ Української Народної Республіки. Саме тоді, навесні 1919 року, Петлюра опинився у найважчій ситуації: більшовики наступають зі сходу, поляки — із заходу, а денікінці з півдня. Здавалося, немає жодного шансу. Українська Народна Республіка стояла на межі знищення. Але Петлюра не здався. Він здійснив один із найсміливіших і суперечливих кроків — підписав союз із Польщею. Це викликало шквал критики, адже частину Західної України довелося віддати, але саме цей союз дозволив вистояти перед Червоною армією. У травні 1920 року Петлюра разом із польським маршалом Пілсудським урочисто увійшов до Києва. Хоч ненадовго, але український прапор знову виднівся над столицею. Це був символ боротьби за незалежність, хоч і через політичну бурю. Життя Петлюри склалося трагічно: в еміграції, у Парижі, його застрелив анархіст Шварцбард, але його ім'я стало символом незламності. Він не боявся робити вибір, навіть коли він був болючим. Бо вірив: Україна має бути вільною.